Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Хочу знову ж таки звернутися до людей, які мали б бажання підтримати мене, то є така кнопка спонсорство, кому не важко, кому не шкода. А хто хоче напряму підтримати, бо часи зараз непрості, я всіх розумію, я ні в кого не прошу грошей. Просто, можливо, хтось би виявив бажання за мою роботу мені подякувати. Я лишу картку в описі, багато людей роблять це. Я раніше трошки робив, а зараз думаю, щось для тракторця куплю, щось якогось маселка, якоїсь солярочки. Доходів зовсім небагато. На святій землі працювати то є неблагодарна робота. На жаль, і таке. Значить, тако дивіться. Перше хочу згадати дуже хороший магазин, який дуже сильно обрізає себе навіть. Я дивлюся, просто порівнюю з іншими магазинами. Але все одно якось вирізняється в плані якості навісного, в плані якості обслуговування, компетентності. Це магазин Агровес, в якого я багато навісного набрав, і багато моїх друзів, і вам однозначно його рекомендую. Робив дуже багато оглядів відповідності тракторів з магазину Мотостор, який теж рекомендую. І дане навісне є хороше, є дешевше порівняно з іншими магазинами. Я визначив це шляхом експерименту і багато спілкувань з людьми-власниками навіски і техніки. Тому посилання я лишаю, як звичайно, в описі на магазин, на їхній канал, на навісне. В описі постараюся лишити відео з оглядами в роботі тракторця і навісне можете однозначно побачити. У мене на каналі є списки відтворення і прошу орієнтуватися по назвах. Значить, тако дивіться, була думка, було багато питань. Є один чоловік, Микола, а також було дуже багато інших людей, яких цікавить питання довантаження. Це логічно, я за це маю цілий цикл відео, де я дуже багато звертав увагу вашу на саме недостачу маси в китайських тракторців. Ще з повним приводом, ще так би сяк би, тому що крутний момент розподіляється з двигуна вже на 4 колеса, а не на 2. І маса спереду допомагає передку допомагати задку. Це такий каламбур, вибачте, але основні колеса, основні ведучі колеса трактора — це є задні, допоміжні передні, якщо є передній привід, хто ще не знав. Відео про це все дуже-дуже прибагато достатньо.
Можете подивитися. Тому, наприклад, якщо тракторець має, наприклад, тону і має задній привід, він однозначно програє тракторцьові, який має тону і має повний привід. Тобто тут вже просто зіграє роль маса зчіпна і передньої частини трактора. У випадку з заднім приводом ми маємо тільки те, що в нас є центр маси деякий, і два важелі. Це передній важіль, так, і задній. І деяка частина маси припадає на передок, який не допомагає трактору рухатися. І деяка частина маси є ззаду, на основних ведучих колесах у випадку задньоприводного саме трактора. Тому його основна частина в випадку задньоприводного і частина маси, яка через центр мас переходить сюди і впливає на його тягу, що здобувається пружинними механічними довантажувачами, як вже було розказано, показано на багатьох прикладах, особливо з цим плугом, і відео моїх багатьох знайомих. Досягається це моментами з довантаженням саме коліс. Це дуже є важливо. Як було вже неодноразово згадано, неважливо, в якому положенні знаходиться сам трактор, його центр маси зміщується в плані його положення, так? Чи він йде під гору, чи згори. Але коли вантаж саме на колесі, це впливає на масу самого колеса. Це дуже критично важливо. Є маса в мене деяка на рамі. Так? Я її вже добре переважив, в мене тоді була не настроєна вага, хлопці, вийшов косяк. Не 53 і 54, а вийшло 42 і 45. Вийшло ось так. Була проблема в мене саме з вагами. Ось цими вони стояли нерівно. У мене собаки виють, сучок повно, вибачте. Ну, таке в мене життя зараз. Сусідство таке крінжове. І за довантаження ми вже розмовляли. І тепер було питання за оцю адекватність і можливість, і межу, можливо, так назвати її, довантаження. Особливо, що стосується навіть і повноприводних тракторців. Вже ми не беремо сюди Шифенга 244, в нього маса доволі таки адекватна. Я б сказав би, це поза 1300 кг. Це є дуже непогано для повноприводного саме тракторця. Знаємо, що передній привід він є допоміжний, але само собою, чим більша маса загальна, раз ми маємо 4 колеса, 2 осі, 2 важелі, Чим більше маси, тим краще. Є однозначно межа тої маси на ту потужність, відповідно. Але також це все взаємопов'язано і зі знаряддям, яке використовується з тим трактором. Тобто якоїсь такої маси поза там 2 тони ви можете досягти, трактор з нею буде працювати, питань немає. Але однозначно все впреться в потужність, бо якщо ви, наприклад, візьмете там трактор 2 тони 40 сильний і трактор 2 тони 24 сильний, то вже 40 сильний, для прикладу, він там хоч і не зможе використати повністю свою там потужність ефективно в плані зацепу, в плані маси, але він же буде працювати з більшим навісним і більш ефективно. Це така думка, це все логічно і все правильно. Знаємо, що є два важелі, оскільки є дві осі, передня, задня, неважливо, чи це повний, чи це задній привід. Передні вантажі, вони придумані, так і вони називаються, противаги. Логічно. А це називається баластні вантажі. Противаги для чого? Для того, що є в трактора, це ремінний саме міні-трактор, бо в нього є три точки ВОМ, тракторна коробка, від чого залежить 90% успіху тяги самого тракторця. Це вже тракторна коробка, яка ідентична Сінтаям трьохциліндровим і багатьом повноприводним іншим тракторам, тільки трошки в видозміненому вигляді. Суті не міняє. Основна частина навантаження йде завжди на коробку. Тобто збільшити масу за рахунок того, що надійність коробки виявляється там в товщині трибів, валів і тому всьому. І в розрахунку, що від мотоблока тут, якщо грубо можна взяти так, уявити, то тільки там двигун. Але двигунові по барабану, якщо його крутний момент, саме в дизелі, що нас турбує, дозволяє крутити привинний вал, а привинному валові вже все інше, що знаходиться всередині КПП, однозначно, то ми, на відміну від мототракторів, можемо тут маніпулювати масою агрегата для збільшення ефективності його. Оскільки ми знаємо, як то кажуть, є таке в умі, колись сказали в школі, ми знаємо, що в нього є можливість апріорі велика, тільки завідомо зменшена маса з заводу по багатьох інших причинах, які описані в багатьох інших моїх відео. Ми її можемо збільшувати. Є баластування колеса, наскільки це можливо було, ну, саме в моєму випадку, там, 25 кг чугуняка. Це ролик натяжний на транспортер, яким качали гній колись в колгоспах. Він чавунний, він важкий. Все.
І сталюка плита. Разом це там близько 90 кілограмів. Там немає неповних 90, на жаль, я трошки недобре поважив. А також інші елементи підсилення саме кузова. Це вже залежить від вас. Тут воно не є необхідним по причині того, що тут просто адекватно зроблені полуосі саме в трактора shifeng SF160. В коробці Булат 160 полуосі зроблені в Україні. Коробка йшла з Китаю. Через те дуже було багато звернення саме через поломку полуосей. У мене такої проблеми немає, хоч більшу частину часу, що в мене трактор цей знаходиться в роботі, він був без опорних оцих елементів. Їдемо далі. Є там вал відбору потужності, заводська трьохточка без адаптерів. Що робить з того тракторця і міні-трактора? Бо все міні-тракторне навісне і всю міні-тракторну, саме як ми звикли, як ви розумієте, роботу, цей тракторець може виконувати і виконує. Особливо, ось ви бачите, на прикладі цього плуга, на прикладі моїх знайомих з дисковими боронами 1,30 м і так далі. Питання було наступне. Який є якийсь розумний мінімум чи максимум для того ж довантаження? Дивлячись просто, яке навісне ви використовуєте саме в плані важеля ось цієї частини. Ми знаємо, що є два важелі, відповідно, само собою, є дві осі упору, значить є два важелі. Є важіль задній, коли чіпляється будь-яке навісне обладнання, яке розвантажує передню частину тракторця і негативно впливає тим самим на керування, на щеплення передніх коліс з поверхнею. Виникає ефект просто задирання передка трактора. Ефект від'ємного керування, як в мене був перший рік користування, перші півроку користування цим тракторцем. Для цього й були установлені для початку, оскільки я їх зміг знайти, ці баластні вантажі по 20 кг штучка. В сумі вони дають 80 кг, плюс попередній акумулятор в мене мав 11 кг, цей має 19,5. Ми маємо в загальному 90 кг, ну, якщо так можна все сумувати в загальному, плюс там деякі елементи, там ланцюги, підсилення тут і так далі. 90 кг передньої частини трактора за цією стороною важеля передньої осі. Вона була перенесена, до речі, на 16 см вперед для легшого керування і так далі. І для зміщення деякої маси двигуна, знову ж таки, ближче до центру маси. Тобто центр маси я вже переніс тим самим, знову ж таки, більше дозаду. Цієї маніпуляції. Відео про це все можете побачити. До речі, прапорець на місці.
Наступне. Ці баласти були останнім моментом модернізації по масі. Потім я знайшов, у мене один був, ось цей лівий, був лівий баластний вантаж. Саме баласт. Це баластування колеса, яке широко використовувалося при Союзі, хто його ще дуже любить згадувати, і в багатьох інших моментах. Вся європейська техніка має заводські, комплектні або з можливістю до укомплектування задні вантажі. Саме баласти, які баластують саме колесо, на що й впливає зчіпна характеристика колеса і заднього моста в цілому. Ми знаємо прекрасно, що будь-який кілограм на масу трактора до якоїсь межі відповідної, це вже залежить від багатьох факторів, але ми, якщо володіємо інформацією, що є трактор там 18 кінських сил, і адекватно, якщо прикинути просто по потужності, то з мого боку, з моєї дзвіниці, з мого досвіду, таке наступне твердження просто буде зараз звучати. На кожен кілограм маси трактора, якщо він задньоприводний, якщо в нього розвісовка приблизно хоча б 60 на 40, а в ідеалі 65 на 35 або 70 навіть на 30, це на кожну кінську силу це має припадати хоча б так дуже було б добре 50 кілограмів маси агрегата. І для того, щоб зчіпні характеристики саме задніх коліс у випадку задньоприводного були достатніми для роботи з, наприклад, ось цим плугом від Агровесу 2 по 25 на глибину 20 плюс сантиметрів. Двигуна ми знаємо, що вистачає, все прекрасно. Тому в загальному у нас виходить, що це орієнтовно 900 кілограмів, ну, в лапках візьмемо ідеальної маси тракторця. При розвісовці хоча б там 60 на 40. Тобто там візьмемо, що 500 кілограмів це в нас ззаду і 400 спереду. Так воно зараз і виходить приблизно. Десь орієнтовно у нас центр мас знаходиться ось тут, якраз на рівні, де педаль, я це визначив. І в нас виходить наступне положення. 60 на 40 – це от мінімальний такий ефективний баланс розвісовки. З додаванням маси якась межа, я б сказав би, розумна саме для цієї КПП, У випадку з відео, які мені присилають мої друзі, це 1200 кілограмів маси загальної тракторця з розвісовкою якраз 60 на 40, 65 на 35. Також момент з задніми колесами. Є у мене дуже хороший друг Сергій Пацула. В нього стоять колеса 11,2 на 20 з такими маховиками всередині, як оці баластні вантажі. Цей маховик важить 35, здається, кілограмів. Це вже на 10 більше, ніж оцей чавунний ролик. Загалом 70 кілограмів саме на колеса маси. Само собою, також там модернізована рама, тому що двигун там куплений окремо, коробка куплена окремо. З заводського, якщо можна так назвати, там тільки капот. Ну там повітряний фільтр і глушник. Чоловік склав тракторця сам. Він був на продажу, слава Богу, що не відбувся продаж. Вийшло зберегти тракторця. Огляд його, огляд КПП всередині, що є ідентичною цьому копія. Ну, те саме, тобто. Можете подивитися в мене на каналі, кому цікаво. Я постараюсь лишити в описі, або попросіть, я вам скину в коментарях. І в загальному, в довантаженні, я б сказав би, основна частина, раз ми маємо задньоприводну техніку, ми так зараз говоримо про неї, у вас є задня частина, вам треба більшості своїй першочергово для щеплення думати за задню частину, але не забути цим самим все одно за передню частину, яка має, оце є балансири, так вони й називаються. Противаги. Проти ваги, яка знаходиться ззаду на оцьому саме важелі. Тут плече коротке, але неважливо, яке плече, воно тут є. І чим коротше плече, тим більше маси треба, щоб балансувати балансиром масу, яка буде тут, на тамтому важелі. Це відповідно логічно. Це вже залежить вже від вашого навісного, яке у вас є. Якщо у вас навісна важить там 100 кг, можливо, вам зовсім не треба буде тих противаг. Також впливає друга фігня з довжиною саме навісного. От є точка кріплення на вашій навісці. І є деяка відстань, довжина там навісного, там борони дискової, культиватора і всього іншого. І чим довше саме навісне, тим далі знаходиться його задня точка, тим далі знаходиться центр маси навісного від точки кріплення на тракторі. А тут знову ж таки ще є відстань оця до місця кріплення на коробки. А від місця кріплення на коробки є ще деяка відстань до центру оцього важеля. Тому виникає такий ефект, що з довгим, скажімо так, важким навісним трактор все одно буде задирати морду догори.
І в більшості випадків можливо обійтися і без противаги, але інколи, особливо на деяких переїздах, на деяких нерівних поверхнях, без нього обійтися неможливо. Без цього балансування саме того, що буде вчеплено на вашому тракторці. То моя рекомендація наступна, хоч це довге відео, але думаю, що ви зрозуміли хід моїх думок. На передки ось таких тракторів від Шифенга 160, оцього, до, наприклад, там Кентавра Скаута 240 чи Шифенга 240, на передки від 50 до 100 кг, я б сказав би, вчепити обов'язково. Також все залежить навіть і від того, на якій відстані від оцього плеча ви поставите ці вантажі. Ви бачите, що в мене цей вантаж, він розподіляється, от його центр знаходиться ось тут. Деякі люди ставлять його зараз спереду, це плече буде виходити довше, відстань між центрами мас вантажів будуть більші, 20-30 см. Тобто вже оцей вантаж можна буде поставити сюди, і розгрузка задньої осі буде більшою, відповідно. Цим самим треба компенсувати ось цей момент також. Бо ми знаємо, пам'ятаємо, що є два важеля. Ось цей і ось цей. Тому в загальному в таких тракторцях треба збільшувати масу і задка, і передка. Ну, виходить, що тракторця в загальному, але від того ми нікуди не дінемося, оскільки тракторець для того створений, щоб працювати з деяким навісним. Вся, хлопці, музика. Тому маєте мати на увазі, що якщо ви знаєте, що і бачите, і дивитеся мій канал, бачите, з яким навісним може працювати дана саме міні-техніка, а не мототракторна техніка. Ви бачите міні-тракторне саме навісне і міні-тракторні можливості. Вже, думаю, багато, або всі ви нарешті зарубали собі на носі, що це не мототрактор, не мотоблок і так далі. Це рівень Сінтая 220-240. Це ті трактори, які відносяться до міні-тракторів. І ми ділимо техніку, адекватні люди, за її можливостями. Все. Не за розмірами, не за приводом, оскільки привід ні на що не впливає. За можливостями, які можна витиснути за рахунок тракторної коробки. Отак ділиться міні і мото. Коробка і можливості. В мото збільшите масу, схочете збільшити можливості, моторами все одно. Кончите коробку, можливості не візьмете. Буде все. Типу, одразу буде ремонт, і, ну, це не робота. Це треба, щоб воно працювало, а не стояло на ремонті круглий рік. Я теж можу витягнути з любого, з мотоблока навіть, там не знаю скільки, але він проїде 100 метрів і розлетиться все, що в ньому є. Ну, що стосується в коробці. Того, що коробка приводить в рух колеса, І тягне всю махіну за собою. Все. Якщо вона слаба, там мотоблочна ще яка, все. Це можливості, значить, мотоблока, мототрактора. Тут можливості міні-трактора. Крапка на цьому. Тому ось таке довантаження спокійно на такі тракторці 100 вперед, в моєму випадку 220 назад. Зі всією масою, що я порахував, з всім довантаженням, що є саме за центром мас трактора. В ту сторону додатково 220 кг. І того разом буде у вас там орієнтовно 300 кг, з яких так же само по розвісовці 70 на 30, так само й баластуйте трактора. 30-40% хай буде максимум там наперед, 60-70% вашого баластного вантажу, який хочете нацепити, назад. В плані, якщо трактор задніприводний. Якщо він передньоприводний, орієнтовно 60 на 40, навіть 55 на 45. Також однозначно розвісовку цю будемо згадувати на наступних відео. Я зніму більш детальне відео за рахунок цього. На рахунок цього, тобто. Знову ж таки, нагадую за якісне, хороше навісне від Агровесу. Я дуже рекомендую, у мене все від них майже. Можна сказати, магазин «Партнер», Трактор Плюс, все куплене в них. Плуг, оприскувач, їжаки, культиватор. Вовка Бобович подарував мені граблі. Борони зробив сам. Цього плуга 1 по 32, якщо взяти точно, зробив сам. Рало для картоплі зробив сам. Що в мене ще є? Ну там причепи і так далі. Здається, з навісного все. Ну і хочеться згадати ще оприскувач з новими форсунками, тобто розпилювачами EcoJet. Ждем в роботі. Однозначно ждем. Ще тут заничкарів НЗ 3 літри, тільки нікому не кажіть. Солярка. І отаке, хлопці. Тому баластування — це дуже важливо. Грамотне баластування — це ще важливіше. Адекватне баластування — це найбільш важливо. 100 наперед, 200 плюс назад. Для саме таких коробок, саме таких двигунів це хорошо. Це люкс, це супер. Тона кругла маси трактора зі мною. Ефективність роботи можете побачити в списку відтворення Shifeng SF160 в роботі. І тоді уявити, чи навіть не уявляти, а зрозуміти його межу можливостей. Вона ще не досягнута повністю в плані.
маси, але в плані адекватності, я думаю, що якраз це той рівень, який мені достатньо. Мене влаштовує в плані потужності саме двигуна. Тепер вже можна говорити, згадувати і потужність двигуна. Вже маса наближається до достатньої саме на цю потужність. На 17,5 кінських сил я вважаю, що кругла тона це є якраз оця адекватна межа. Далі все вже залежить від потужності вище і знову ж таки наступного додаткового баластування відповідно до потужності. Нагадую, адекватно розвісовка заднього приводу 65 на 35, 70 на 30%. Якщо ви знаєте центр мас трактора. І хоча б, ну, адекватно 50 кг на кожну кінську силу. Якщо вам дозволяє нормальна КПП, бо від неї залежить можливість трактора. І її конструкція і відносить техніку до міні чи мото і так далі. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!